Шановні колеги, вітаю вас на каналі Medical Professional English. В цьому відео хочемо поділитися із вами нашою невеличкою розмовою з одним з наших учнів, Вадимом. Вадим – студент Національного медичного університету останнього курсу, і він розкаже нам, як поєднувати навчання, роботу в лікарні та вивчення медичної англійської, з якими складнощами можна стикатися в університеті і як ці складнощі долати у процесі вивчення мови. Якщо це відео вам сподобається, не забудьте поставити йому вподобайку, це дуже сильно нас підтримує. Також можете підписатися на канал та наші соціальні мережі, а посилання будуть в описі. А зараз переходимо до інтерв'ю, бажаю вам приємного перегляду.
Ось так, бачу, наш гость сьогоднішній вже додався до наших глядачів і, сподіваюся, зараз приєднається до цього етеру. О, чудово, господи, яка жахлива зачіска. Навіть гірше, ніж в мене. Вітаю, Вадиме.
Доброго дня.
Радий тебе бачити, як справи?
Чудово, чудово. Якраз повернувся з нічного чергування з роботи.
Да, і я пам'ятаю, що ти саме через це не зміг до нас прийти вчора. Зараз запустимо також трансляцію в Телеграмі, так що тебе також буде чути в Телеграмі, і тебе вже дивляться аж вісім людей. <clears throat> Окей. Ну що ж, сьогодні говоримо про а, таку цікаву штуку, як вивчення медичної англійської. Я, оскільки ти мій друг, то я дозволю собі говорити трошки більше, ніж я зазвичай говорю на ефірах. Можеш трошки розказати про те, хто, з ким ми сьогодні говоримо, тому що ем, хтось тебе, думаю, знає серед глядачів, а хтось ні.
Ну, я є студентом шостого курсу Національного медичного університету імені О О Богомольця, так би мовити. Е, також е, наразі є діючим співробітником науково-практичного центру е, дитячої кардіології та кардіохірургії. І працюю у відділенні екстреної рентген-хірургічної допомоги. Набуваю досвіду перед випуском, скажімо так.
Слухай, я не знав, що ті, в тебе є стільки, стільки регалій. Дякую за <clears throat> а, представлення. Окей. А, ну, в принципі, я тебе знаю, ми з тобою довгий час навчалися разом і, зокрема, навчались...
Я перепрошую.
А, ага, хто ще буде приєднуватися, я поняв. Зокрема, вивчали медичну англійську. Можеш трошки розказати, як проходив твій шлях вивчення англійської? Можна почати з школи, з університету, але це ж альма-матер, тому не забувай, будь ласка.
Так, ну я що можу сказати на рахунок шкільної програми? Я думаю, що ні для кого секретом не буде, як відбувається процес вивчення англійської мови в, в школах, які не є спеціалізованими по даному профілю. Тому тут, я думаю, коментарі будуть зайвими. Більш цікавішими буде послухати, як відбувається це безпосередньо в, в нашому рідному університеті. І, е, на мою суб'єктивну думку, також якби відгуки е, сильно позитивними не будуть, е, по причині того, що весь процес зводиться не до вивчення англійської мови, а до, скажімо так, е, вивчення віршів, віршів та текстів англомовних, так, з метою їх подальшого переказу викладачу.
Тексти.
І в залежності від того, наскільки гарно студент перекаже визубрений текст, а я думаю, ні для кого секретом не є, що переважна більшість студентів якби не володіє англійською на достатньому рівні для того, щоб можна було провести конструктивний діалог по темі тексту. І, на жаль, більшість вимушена просто зубрити текст, переписувати його кілька разів в зошит для того, щоб бодай що-небудь можна було відповісти на парі, щоб заробити свою омріяну троїчку.
Ні, ну я пам'ятаю, що я нормально здав англійську, в мене з, з нею не було проблем. А, а тобі, я пам'ятаю, не дуже було приємно ходити на заняття. Ні, ну, знаєш, для того формату, який в нас є в університеті, це не так просто організувати щось інше. Якщо сидить п'ятнадцять студентів, то якось зробити урок в форматі, як проводимо ми, то досить складно, чисто фізично. Тому тут можу вступитися за альма-матер, тому що це просто складно. Якщо п'ятнадцять людей, один викладач, організувати якесь там говоріння, обговорення, ну, часу не так багато, як може здаватися. А, ну, а взагалі, що запам'яталося з того періоду? Ось у нас ми цілих два роки вчили англійську. І що, як, як, як результати?
Як результати з позитивного я можу виділити те, що в результаті нескінченного переписування англомовних текстів в зошит я все ж таки частково збільшив свій словниковий запас англійської і міг принаймні зрозуміти, про що йде мова на заняттях. При тому навіть вдавалося інколи вести діалог по темі тексту. Але проблема знову ж таки впиралась в те, що достатньо було всього лише там на кілька кроків в бік відійти від е, е, методичного матеріалу, і якби все. На цьому говоріння закінчувалось, того що закінчувався і словниковий запас, і в цілому розуміння, про що йде мова, і що саме хоче від тебе викладач.
Справедливо. Справедливо. Але, ну, якийсь словниковий запас це є, це вже добре, тому що, ну, ти ж вчив, я так пам'ятаю, в цьому ж університеті анатомію, ти ж непогано знаєш анатомію. Як мінімум, на момент іспиту я пам'ятаю, що ти добре її знав, бо ти мені розказував дир- дірки у черепі. І мені навіть попало, попалося.
Отвори, отвори, перепрошую.
Вибачте, да, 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 да. Як, я, як казав е, трудовик у школі, дірка – це дещо інше, а це отвор. Е, окей, окей, повертаючись до англійської, а як десь була можливість англійську використовувати? Бо я не знаю, наскільки активно ти в той час використовував якісь джерела, щоб подивитися відосики, тому що на Ютубі відосиків з анатомії досить багато, і ти мені скинув, я пам'ятаю, один відосик з анатомії, було це другого вересня, і це, мабуть, був останній відосик, який ти мені скинув англійською в перші чотири роки навчання.
А якщо говорити про використання англійської на молодших курсах, то через е, брак знань, брак словникового запасу не було можливості працювати з англомовними матеріалами і доводилося по причині, знову ж таки, відсутності якісних вітчизняних е, навчально-методичних матеріалів, е, кафедральних підручників, доводилося шукати інформацію де-інде, в інтернет-джерелах, різні ютуб-канали. І, на жаль, ці ютуб-канали були також здебільшого не українські, часто це були росі... російські канали і... та інших країн пострадянського простору. Вдавалося знайти доволі непогані канали, де автори дуже доступно пояснювали матеріал, який, ну, от, банально на прикладі от, неврології. Попередньо перед циклом, коли він мав початися, я хотів повторити, власне, анатомію центральної нервової системи, тому що як можна приступати до вивчення такого предмету, не знаючи його анатомії. І банально для прикладу, те, що я зубрив впродовж кількох місяців на кафедрі, я зміг абсолютно легко вивчити впродовж кількох днів, при цьому маючи абсолютне розуміння матеріалу з можливістю його відтворити в подальшому на занятті.
Я так розумію, ти говориш про відосики Едгара Кафарова, які ти використовував.
Саме так. Це скажімо, це лектор з Чечні, з Чеченської Республіки Ічкерія, перепрошую, а, а саме з Грозного медичного університету. Також є ще
Я думаю, що, що майже всі в Національному медичному університеті бачили хоча б одну його лекцію, включаючи мене, я теж декілька дивився, справді дуже якісний матеріал він подає та викладає. І це правда, тому що ну, велика кількість підручників з базових дисциплін, як, ну, якщо анатомію написали п'ятдесят років тому, то в принципі окей, ну, написали і написали. Є ще наступні років п'ятсот можна буде використовувати, поки якось анатомія людини не зміниться тим чи іншим чином, тому а це ок. Але що стосується вже дисциплін, які оновлюються трошки частіше, ніж раз на п'ятсот років, то тут вже необхідно слідкувати за оновленнями, а оновлення, як ми знаємо, виходять англійською мовою. Ну, скажи, будь ласка, хочу все ж таки потішити свою самооцінку за самооцінку своїх курсів. Чи було на якомусь етапі, що ти став трошки частіше дивитися а, якісь ресурси не українською та не російською?
Так, я почав відчувати е, такий собі improvement <laughs> of medical English knowledge. І саме завдяки тому, що е, на, в місті, де я працюю, там дуже велика кількість матеріалу, який ведеться в документації, він ведеться англійською мовою, в тому числі діагнози, це медичні абревіатури англомовні. І коли я почав розуміти, власне, що написано в цих документах, я почав пробувати використовувати такі ресурси, як Emboss, Medscape, UpToDate, ще, скажімо так, інколи красти статті на SciDirect за допомогою відомих ботів Telegram.
Не будемо це рекламувати, ми не рекламуємо таке.
Не, не будемо рекламувати, та, не, не будемо. А, і побачив за собою, що м, розуміння англомовного тексту стало набагато простішим, ніж до того. Якби, звісно, мій рівень ще все ж таки не дозволяє мені е, без перекладача розуміти весь об'єм інформації, який викладається в матеріалі, але приблизне розуміння вже все ж таки є. І за допомогою перекладача є можливість в деталях розуміти, про що йдеться в різного роду статтях.
Я думаю, це питання буде актуально для багатьох наших слухачів, ті, хто слухає зараз, ті, хто буде ефір передивлятися. Запитання наступне. Скільки взагалі треба часу? Рівень вивчив текст на пару англійської, розказав, отримав омріяну трійку, і рівень говорити ще не можу, але те, що читаю, то мені вже зрозуміло. Скільки треба часу приблизно?
А, якщо говорити конкретно про мій випадок, я не можу сказати, що я суперстаранний студент, але, ну, домашнє завдання виконував регулярно, але <laughs> не, скажімо, не було такого, що в самостійному режимі е, десь там, як то кажуть, по п'ять хвилин в день е, приділяти час англійській, замість того, щоб сідати один раз в тиждень і по півдня її вчити, якби, що перша схема є набагато дієвішою. Я так не робив через е, причину, м- причину недостатку часу, якого в медичному занадто замало для того, щоб можна було адекватно приділити час усьому і встигнути кругом. А, тому мені в такому режимі вистачило тут приблизно, ну, місяців шість-сім для того, аби набути рівень, для того, щоб була можливість уже частково опрацьовувати англомовний матеріал.
Ну, слухай, шість-сім місяців від вивчив текст, не розуміючи його сенс, до, ну, в принципі, зрозуміло, що написано в Амбос, це досить непоганий прогрес. Я думаю, що, звичайно, можна і швидше, якщо є можливість цьому приділяти час, якщо, я не знаю, канікули або, ну, я, я кожного разу собі кажу на канікулах, що я почну вчитися, прочитаю якусь книжку з фізіології, яку ти мені кинув три роки тому. А, да, і кожного разу це не виходить, тому шість-сім місяців, в принципі, абсолютно реальний термін, якщо, ну, не відриватися від е, звичайної роботи, яка постійно, постійно є. <clears throat> Ну, а якщо, я ж так розумію, ти ж не зупинився на цьому моменті, я можу зрозуміти слова бос майже без перекладача і пішов далі. Ну і що далі? На якому ти етапі зараз перебуваєш, як ти сам це оцінюєш?
А, ну, я оцінюю, скажімо так, проміжний етап між уже названим і користуванням англомовних матеріалів, не використовуючи перекладач. Якби вже об'єм інформації, який вдається зрозуміти самостійно і опрацювати, набагато більше, ніж це було до цього.
Ну, тобто ми можемо говорити про один рік.
Да, в середньому так.
Я просто останнім часом зрозумів, що рік це зовсім не надовго. Тому що нещодавно я ще пам'ятаю, що був дві тисячі двадцять перший, а зараз вже дві тисячі двадцять четвертий, і взагалі-то за цей час а, ну, багато чого відбулося, я, але я не про це, про те, що час спливає дуже швидко. Якщо вам здається, що один рік це дуже довго, то насправді один рік, і через один рік у вас вже є конкретний прогрес з конкретними а, можливостями якось а, застосовувати свої знання безпосередньо. До речі, ти сказав, що на вашому робочому місці досить багато є можливості а, використовувати англійську, тому що є документи англійською, і ти мені нагадав мій попередній ефір з паном Олександром, який розказував, що в них є а, досить багато англомовних пацієнтів, що, безумовно, дуже цікаво. А, чи є можливість з кимось поспілкуватися? Ну, окрім уроків.
Окрім уроків, якщо говорити про місце роботи, ну, маючи бажання, є така можливість, але це бажання має бути не лише, там, наприклад, у мене, а ще також у співрозмовника, який також е, надзвичайно зайнятий. Ну, в перспективі, як е, очікується м, поява іноземної клієнтської бази в нашій лікарні, наскільки я знаю. А от е, особисто я був свідком, коли минулого року, минулої весни, скажімо так, а до нас в центр приїжджав один з його співзасновників, відомий кардіохірург П'єр Левіс, один з, скажімо так, засновників інтервенційної кардіохірургії, балонної ангіопластики і так далі, який практикує в Цюриху, наскільки я знаю, якщо не помиляюся. І от коли він приїжджав у Київ для того, щоб проводити заходи освітнього характеру для лікарів, для того, щоб здійснити ряд операцій, то черги були величезні для того, щоб потрапити до нього. Ну і, відповідно, його приїзд був, скажімо, індикатором того, наскільки персонал лікарні володіє англійською мовою. І я був приємно здивований тим, що е, значна кількість лікарів володіє англійською доволі на пристойному рівні для того, щоб вести діалог на професійному рівні з людиною такого класу.
Дуже хороша оцінка, дуже хороший приклад, до речі. Що стосується англомовних колег, це однозначно так, бо з ними комунікація це одне, це професійний рівень, і це найвищі сходинки англійської, це вже рівень бі два сі один, який необхідний для порозуміння. А що стосується пацієнтів, то, можливо, це дещо простіше, хоча не набагато. Але я нещодавно постив, одна з наших учень, не в тебе, але такий самий рівень, десь бі один, поділилася сторіс тим, що вона провела прийом англійською повністю. І, наскільки я знаю, медичний туризм дійсно існує, до України їздять, я не знаю, як це трапляється під час повномасштабного вторгнення, але як мінімум до війни досить активно був розвинений тур, медичний туризм, наприклад, зокрема в сфері офтальмології. Ось, так що я теж сподіваюся, що це буде якось зростати і буде можливість англійську практикувати, можливо, не тільки з волонтерами, які зараз є і лікуються, але й з іноземними колегами, і з іноземними пацієнтами. До речі, ну а як з тайм-менеджментом? Бо ти вже неодноразово згадував роботу, і багато людей кажуть, що в них немає часу вже на етапі того, що вони займаються лише навчанням, це нормально, а ти ще працюєш. Тобто, як все встигати? Давай, ну, уяви, що ти дуже велика зірка, і як вам вдається бути таким успішним?
Ну, про успішність велику поки що говорити, я думаю, зарано, але я думаю, що проте ми, ну, я думаю, що ні для кого секрет не відкрию, що в першу чергу це правильно розставити пріоритети, що для тебе є посправді важливим, і визначитися з своєю метою, чого ти прагнеш і очікуєш від майбутнього.
Ну, можна про тайм-менеджмент, якщо не про успішність.
От, на мою думку, це вже ледь не половина роботи на шляху покращення дисципліни для того, щоб можна було впоратись з усім запланованим. Нещодавно на просторах інтернету бачив одну цікаву пораду, яка звучить наступним чином, що необхідно список своїх справ розподілити на чотири категорії.
Є таке.
Ті, які, ті, які термінові і нетермінові. І знову така підпункти: термінові, які важливі, термінові неважливі, і так само нетермінові справи, які є важливими або неважливими. І порада стосується того, щоб працювати посилено та над тим, що є важливим, але не терміновим. Тоді я не можу гарантувати, що встигати будеш абсолютно все, але принаймні не буде таких речей, як істерики через дедлайни, до яких ти не встигаєш, і взагалі в цілому проблем серйозних, як таких, буде мінімально.
Слухай, це правда, це правда, дуже відома порада, дуже відоме правило чотирьох квадратів, термінове, нетермінове, важливе, неважливе. Хороша, хороша ідея, і все ж таки, звертаючи увагу на англійську, хочу все ж таки повернутися до того, що ти згадав декілька хвилин тому, бо п'ять хвилин на день Або хоча б по десять хвилин на день, це зовсім небагато, це тривалість одного YouTube ролика відомих блогерів українських, яких замість, якщо замість них ви десять хвилин на день вивчите, витратите на вивчення англійської, то це вже буде шістдесят хвилин за тиждень, навіть якщо неділю ви зробите собі вихідний, а це досить багато. Ну і, звичайно, що це можна перерахувати у місяці, роки, і якщо ми це перерахували один рік, то це і вийде, власне, ріст з нуля, ну, не з нуля, а з здатності вивчити текст до здатності а, розуміти, а, розуміти текст, не просто вивчити, а розуміти. А які ще можуть бути користі для студента-медика? Ти вже згадав, можна читати якісь сайти, можна також розуміти м, якісь діагнози, які у вас ставляться англійською, ну і, звичайно, можна розуміти англомовні меми. Це дуже важливо, тому що е, коли ти почав мені скидати англомовні меми після року вивчення англійської, я зрозумів, що, що є прогрес, і це дуже добре. Які ще є користі, окрім е, такого? Як ти думаєш?
Ну, я думаю, що основна користь вже була сказана, це можливість опрацьовувати англомовні матеріали для того, щоб йти в ногу з часом в, в сфері медицини, для того, щоб не відставати від, скажімо так, від своїх конкурентів, якщо це стосується а, вже досвідчених спеціалістів. Це можливість міжнародної комунікації, це можливість поїхати на стажування за кордон, що є важливим, можливо, не настільки актуальним на сьогоднішній день, тому що як мінімум половина нашого суспільства, ми говоримо про саме чоловічу половину цього суспільства, не має такої можливості, на жаль.
На жаль.
Але, але якщо говорити в цілому, то ну, володіння іноземною мовою дає можливість подорожувати світом, брати участь в різних програмах обміну, якщо студент глибоко зацікавлений в цьому, і набувати досвід в іноземних закладах, набувати досвід міжнародний, як це відбувається на Заході, як це відбувається в, в розвинених країнах. І потім, зрештою, я сподіваюся, що люди, які е, проходять через такий складний шлях, хочеться вірити, що, ну, можливо, не всі, але значна частина цих людей з отриманими знаннями та досвідом повертаються і впроваджують його в практику в Україні. Тому що Це є дуже важливо.
Не можу з тобою не погодитися з приводу того, що це справді є дуже важливим. А цей досвід накопичити, передати і застосувати на практиці, тому що просто доєднатися до вже існуючої системи — це, мабуть, не найскладніший шлях, хоча також, безумовно, дуже складний, і я поважаю людей, які цей шлях для себе обрали та змогли його пройти до кінця. Але, кажучи за стажування, на жаль, так, на, на даний момент багатьом це не, недоступно з чисто політичних причин, але в тебе є якась країна, в яку б ти хотів поїхати на стажування? З тої дисципліни, де ти зараз працюєш?
Якщо чесно, то ніколи всерйоз не задавався цим питанням. Але думаю, якби така мета стояла, то завжди хотілося б відвідати країни Скандинавського півострову. Це пов'язано, там, наприклад, Норвегія. Пов'язано це з високим рівнем розвитком самої країни. Це ні для кого не секрет, що це є одна з е, найбагатших країн в Європі. І мені б цікаво було б е, побачити, як е, працює їхня система охорони здоров'я, як е, м- взагалі побут, культура і взагалі в цілому просто помандрувати самою країною.
Чудовий вибір. До речі, знову ж таки, повертаючись до користі саме англійської мови, тому що а, для багатьох ця мова досить складна, але якщо їхати в скандинавські країни, намагатися вивчити якусь скандинавських мов, то можна, в принципі, дійти до, до думки, що англійська, ну, в принципі, не така вже і важка, якщо <laughs> порівняти з е, шведською мовою, норвезькою.
Така вже складна, так.
І, чесно, я не спеціаліст цих мовах, я жодного разу з ними не контактував, не бачив, не знаю, як вони утворені, але, наскільки мені відомо, ці мови набагато складніші, ніж англійська. Да, і тим, тим не менш, як правило, лікарі в цих країнах, як і лікарі в європейських країнах, зокрема в Німеччині, зокрема в країнах Балтії, рівно як в Польщі, володіють в цілому англійською, і нам це підтверджували наші минулі гості на наших етерах, і пані Ніна Степанівна, яка їздила на конференцію з офтальмології, і пані Олександра, яка працює в Польщі лікарем. Тому, думаю, ми також маємо до цього прагнути. Окей, дуже тобі дякую за етер. Може, якісь підсумки, висновки взагалі, які, які в тебе плани на подальше навчання, розвиток? Можеш поділитися.
Якщо говорити стосовно планів, то в мене є дуже велике бажання по закінченню е, університету залишитися в місті, де я працюю, але вже в ролі інтерна, який навчається, скажімо так, великому ремеслу анестезіології, анестезіології, перепрошую, і в майбутньому рухатися в даному напрямку.
А якщо говорити про якісь підсумки, висновки, поради, то можу сказати одне, відповісти на це питання словами українського класика, видатного письменника, поета, художника, а саме Тараса Григоровича Шевченка, <laughs> його поеми «І мертвим, і живим, і ненародженим», а саме «І чужому научайтесь, і свого не цурайтеся». Тому єдина порада – це усім постійного розвитку, тому що лікар, як відомо, це людина, яка розвивається і вчиться впродовж всього свого життя.
Класика.
І процес навчання не обмежується виключно навчанням в медичному університеті.
Абсолютно правда, я не можу не погодитися, тим паче, що ти наводиш слова класика. Бажаю тобі успіху, ще, думаю, зідзвонимося з тобою неодноразово, особливо буде прикольно повторити етер, коли ти вступиш на інтернатуру там, де а, ти бажаєш, розкажеш нам про свій успішний успіх. Сподіваюся, до того часу ти вже перейдеш на рівень бі два. Якщо не помиляюся, зараз група бі один в тебе.
Так, так.
Ну, ось тоді розкажу ще більше про навчання. Дуже тобі дякую, що сьогодні зма-, мав можливість доєднатися. Ну і бажаю хороших, безпечних вихідних та побачимося в наступних етерах. Дякую ще раз.
Дякую всім за увагу. Дякую, Олексій.
Шановні колеги, дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте йому поставити вподобайку, якщо воно вам сподобалося. Також пишіть в коментарях ваше враження, можете також поділитися своїми побажаннями на наступні відео. А також підписуйтеся на наші соцмережі, Інстаграм, Телеграм, Тікток, посилання будуть в описі. Чекаємо вас там, у нас там постійно виходять якісь оновлення, тому закликаємо вас підписатися. Дякуємо за увагу та побачимось у наступних відео.